Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, але боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, що був із числа 12, і він пішов і говорив з первосвященниками <clears throat> та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодилися дати йому срібників, і він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня, і послав Ісус Петра і Іоанна, сказавши: «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Вони ж сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» І він сказав їм: «Ось, як увійдете в місто, зустріне вас чоловік, що нестиме глек води. Ідіть слідом за ним до того дому, в який він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель говорить тобі, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учениками моїми? І він покаже вам світлицю велику прибрану, там приготуйте». Вони пішли і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг і 12 апостолів з ним і сказав їм: «Дуже бажав я цю Пасху їсти із вами, перш ніж зазнаю страждань, бо кажу вам, що не буду вже більш їсти її, доки вона не сповниться у Царстві Божому». І, взявши чашу, воздавши хвалу, сказав: «Прийміть її та розділіть її між собою, бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, поки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, воздавши хвалу, розломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Також і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. І ось рука того, хто зраджує мене, зі мною на трапезі. Проте Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, що його видає». І вони почали питати один одного, хто з них є той, що хоче це зробити, і сталася між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, хто володіє ними, доброчинцями звуться. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, а старший як слуга. Бо хто більший, чи той, хто возлежить, чи той, хто обслуговує?
Чи не той, хто возлежить, а я посеред вас, як слуга. Але ви були зі мною в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб ви їли і пили на трапезі моїй у царстві моїм. І сядете на престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана просить вас, щоб сіяти як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя, і ти колись, навернувшись, утвердив братів твоїх. Він відповів йому: Господи, з тобою я готовий і у в'язницю, і на смерть іти. Він же промовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я посилав вас без мішка і без торби, і без взуття, чи мали ви в чому нестаток? Вони відповіли: Ні в чому. Тоді він сказав їм: Але тепер, хто має мішок, нехай візьме також і торбу, а в кого немає, хай продасть одяг і купить меч, бо кажу вам, що це написане має здійснитися на мені, і до злочинців прирівняли його. Бо те, що про мене, наближається до кінця. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. Він сказав їм: Досить. І, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Елеонську, за ним пішли ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: Моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде. Явився ж йому ангел з небес і укріплював його, і, перебуваючи в молінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Уставши від молитви, він прийшов до учеників і, знайшов, що вони спали від смутку, і сказав їм: Чого спите? Встаньте і моліться, щоб не ввійшли ви у спокусу. Коли він ще говорив це, то ось з'явився народ, і званий Іудою, один з 12, ішов попереду. І він приступив до Ісуса, щоб поцілувати його, бо такий знак він дав їм: Кого я поцілую, той і є. Ісус же сказав йому: Юдо, то ти поцілунком Сина Людського видаєш? Ті ж, що з ним були, побачивши, що відбувається, сказали йому: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один з них вдарив слугу первосвященника і відсік йому праве вухо. Озвався тоді Ісус і сказав: Оближте, досить. І, доторкнувшись до його вуха, зцілив його.
Сказав Ісус тим, що прийшли по нього, первосвященникам і начальникам храму і старійшинам: «Мов на розбійника вийшли ви з мечами і з киями, щоб взяти мене. Щодня бував я з вами у храмі, і ви не здіймали руку на мене, але тепер ваша година і влада темряви». Узявши його, повели і привели його у двір первосвященника. Петро ж ішов слідом віддалік. Коли вони розклали вогонь посеред двору і сіли разом, сів і Петро між ними. Одна служниця побачила його і сказала, що він сидить при світлі, і, придивившись до нього, сказала: «Цей був із ним». Але він відрікся від нього, сказавши: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти з них». Петро ж сказав цьому чоловікові: «Ні». Минула ще приблизно година, і хтось інший твердив, говорячи: «Воістину, і цей був з ним, бо й він галилеянин». Але Петро сказав тому чоловікові: «Не знаю, що ти говориш». І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. І, обернувшись, Господь глянув на Петра, і Петро згадав слово Господнє, як він сказав йому: «Перш ніж півень заспіває, тричі зречешся мене». І, вийшовши геть, плакав гірко. Люди, які тримали Ісуса, глумилися з нього й били його. І, закривши його, били його по обличчю і питали його: «Проречи, хто тебе вдарив?» І багато іншої хули говорили на нього. А коли настав день, зібралися старійшини народу, первосвященники і книжники та повели його у свій синедріон і питали: «Чи ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Якщо я скажу вам, не повірите. Коли ж я запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите. Віднині Син людський сяде праворуч сили Божої». І сказали всі: «Чи ти Син Божий?» Він же відповів: «Ви говорите, що я». Вони ж сказали: «Якого ще свідчення нам треба? Самі ж бо чули із уст його». Піднялася уся громада їхня і повели його до Пілата, і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли цього, який розбещує народ наш і забороняє давати податок кесареві, називаючи себе Христом царем». Пілат запитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти кажеш». Пілат сказав первосвященникам і народові: «Ніякої провини я не знаходжу у цьому чоловікові». Але вони наполягали, кажучи, що він розбещує народ, навчаючи по всій Юдеї, починаючи від Галілеї і аж до цього місця. Пілат, почувши про Галілею, запитав: «Хіба він галілеянин?
І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який у ці дні теж був у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь знамення, і ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященники ж і книжники стояли і наполегливо звинувачували його, але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пілата. І стали від того дня Ірод і Пілат друзями, бо раніше мали ворожнечу між собою. Пілат же, скликавши первосвящеників, начальників та народ, сказав їм: «Ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ. І ось я перед вами допитав і не знайшов чоловіка цього винним ні в чому з того, в чому ви звинувачуєте його. І Ірод теж, бо я послав його до нього, і нічого вартого смерті він не вчинив. Отже, покаравши його, відпущу». А йому і треба було заради свята відпустити їм одного в'язня. Але весь народ почав кричати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву». А той, за якийсь вчинений в місті бунт і вбивство, був посаджений до в'язниці. Пілат знову підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса, але вони кричали: «Розіпни, розіпни його!» Він утретє сказав їм: «Яке ж зло він учинив? Я нічого вартого смерті не знайшов у ньому. Отже, покаравши його, відпущу». Але вони продовжували з великим криком вимагати, щоб він був розіп'ятий, і перемогли крики їхні і первосвященників. І Пилат присудив, щоб було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили. Ісуса ж віддав на їхню волю, і коли повели його та затримавши якогось Симона Киринеянина, що йшов з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими, бо ось надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні утроби, і які не народжували, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам: покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде із сухим? Вели і двох злочинців із ним, щоб вбити. І коли прийшли на місце, що зветься Лобник, тут розіп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку.
Ісус же говорив: Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. А ті, що ділили одяг його, кидали жереб. І стояли люди й дивилися, і насміхалися ж разом з ними і начальники, кажучи: Інших спасав, нехай спасе себе, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, підходячи і підносячи йому оцет, і казали: Якщо ти цар юдейський, спасися сам. І був напис над ним написаний письмом грецьким, римським і єврейським: Цей є цар юдейський. Один з розіп'ятих злочинців хулив його, говорячи: Якщо ти Христос, спаси себе і нас. І озвався другий, докоряв тому і казав: Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за наші діла одержали, а він нічого лихого не вчинив. І сказав Ісусові: Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І сказав йому Ісус: Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю. І було ж близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі аж до години 9-ї, сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: Отче, у Твої руки віддаю дух мій. І сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: Воістину чоловік цей був праведний. І увесь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі ж, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галілеї, стояли віддалік і дивилися на це. І ось один чоловік на ім'я Йосиф, що був радником, чоловік багатий і праведний, який не брав участі у раді і справі їхній, з Аримафеї, міста юдейського, який і сам сподівався Царства Божого, прийшов до Пілата і просив тіло Ісусове, і, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його у гробі, висіченому в скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота. Слідом же ішли жінки, які прийшли з Ісусом із Галілеї, і бачили гріб, і як покладено було тіло Його. Повернувшися, вони наготували пахощі та миро і в суботу нічого не робили за заповіддю.